Чи робили ви в дитинстві речі, які в тому віці дітям робити абсолютно не вартує? Сьогоднішня історія буде з одного боку повчальна, з другого боку весела, а з третього боку дуже сумна. Але перед тим, як я почну історію, я хочу вас попросити поставити лайк під цим відео, тому що директор моєї компанії сказав, скільки під цим відео буде лайків, стільки компанія задонатить на наш збір. Коротше, історія така. Десь до тринадцяти років я кожного літа їздив до бабці в село. Що таке село, ви абсолютно розумієте. Село – це постійна робота і господарство. Це кури, свині, гуси, качки, індики, корова і город. В селі немає такого, що от ви захотіли поїсти, вийшли з дому, пішли в кафе і поїли. Там все робиться своїми руками. В один день моя бабця вирішила, що час прийшов. Вона посеред подвір'я поставила великий дерев'яний пеньок, покликала мене і каже: сьогодні ти будеш рубати курку. Пішла в сарай і далі, як в найкращих голлівудських фільмах, можна було знімати в слоу-моушені під дуже епічну музику. Вона виходить з сокирою, йде до мене, дає мені сокиру, йде в курник, ловить курку, приносить, ставить на пеньок, тримає її, каже: бий так, щоб відрубати голову. Я, нічого не розуміючи, замахуюсь і б'ю. Я не попадаю, відрубаю курці грібінчик. Курка в істериці кричить. В мене істерика і паніка. Бабця кричить: бий ще раз. Я б'ю, курка змовкає, бабця її відпускає і вона падає на землю. Але буквально через дві секунди курка підривається і починає бігати по подвір'ю. І не просто бігати, а тако з головою на бік, бо я не до кінця відрубав. І не просто з головою на бік, а у всі боки ще й цвиркає кров. Все подвір'я в крові, паркан в крові, бабця в крові, я з сокирою стою в крові, курка бігає по подвір'ю. Як вам такий сюжет для фільму жахів Голлівуд, га? Бабця починає бігати за тою куркою, яка рандомно переміщається по подвір'ю. Пес гавкає, я стою просто в шоці з сокирою весь в крові. Але нарешті в один момент душа курки відійшла до Бога, і вона зупинилася. Бабця повернулась до мене і каже: молодець, наступного разу зробиш краще. Наступного разу не було ніколи. Висновок який, друзі? Якщо мене питають, чому моє покоління є таким, яке воно є, я завжди їм розказую історію про цього маленького хлопчика, всього в крові з сокирою в руках. І ніколи в житті не заставляйте ваших дітей робити те, що їм ще не на часі. Сподобалась історія, не забудьте поставити лайк, написати ваш коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.